Мої вітання, друзі. Отримав чергову посилку з Аліекспрес, і я сподіваюся, що це інвертор дванадцять двісті двадцять вольт на три кіловати в піки. Давайте розпакуємо і оглянемо, що тут прийшло. Заодно і буде як доказ китайцю, якщо піде щось не так. Знімаємо плівку і бачимо пожмакану коробку. Ну це як завжди, це не дивно. Давайте відріжемо скотч і заглянемо. Момент істини. Зверху ми спостерігаємо кабеля такі потужні, мабуть, десять А В Г, клеми дебелі, все, і якась макулатура. Далі виймаємо з коробки пакуночок і будемо оглядати, що ж тут прийшло. Знімаємо захисні пом'якшувачі і спостерігаємо інвертор на три кіловати, модель його Е А F C на три кіловати з синусом. На задній стороні ми спостерігаємо дві клеми потужні і два кулера. три кіловати. Так, і намальований синус. Спереді ми спостерігаємо два дисплеї, один по входному живленню, другий по виходу. Вимикач, якийсь порт, світлодіоди два і розетка, звісно, все, більше нічого немає. Ну що ж, друзі, що ж то за майстер, що не розбере його і не загляне всередину. Але спочатку ми давайте подамо на нього живлення дванадцять вольт і перевіримо, чи він справний. Вмикаємо і нічого немає, тому що я на блокі живлення не ввімкнув тумблер, не стартанув. Подаємо живлення і вмикаємо. Пішов старт і, як ви бачите, є вихідна напруга. Щоб впевнитися, що на виході в розетки є, давайте під'єднаємо лампу, лед-лампу і спостерігаємо, що вона світиться. Це дуже добре, інвертор прийшов справний. В подальшому я буду його перевіряти на холодильнику, оскільки ви пам'ятаєте, хто дивиться мій канал, то я на своєму інверторі на тисячу вісімсот ватт в піки не запустив, а на цьому я сподіваюся, що холодильник буде запускатися. Ну що ж, друзі, вам цікаво, що всередині? Мені теж. Давайте викрутимо гвинти, знімемо кришку і оглянемо, що всередині. А всередині ми спостерігаємо чотири силові трансформатори, кожен по п'ятсот ватт, я сподіваюся. Що ще? На кожен трансформатор стоять транзистори по парі. На розкачку це низькі, це конденсатори вихідні. Бачимо транзистори на кожен трансформатор і захисні чотири діоди або польовики. Гашміст, синусорізка на своєму процесорі. Я гадав, що тут буде ЄГшка нуль нуль два, але тут щось своє встановили.
Ну нічого, я сподіваюся, що воно все працюватиме. Що тут ми ще бачимо? Ну, зроблено доволі якісно. Дросель спостерігаємо, ді сі ді сі перетворювач і е, генератор для розкачки е, мало по, е, по низькій стороні транзисторів. Ось такий вигляд має даний інвертор. Ну що, друзі, подальші тести я буду проводити з холодильником, мабуть. Ну і ще чимось підгрузимо його, перевіримо. Так що слідкуйте, а на цьому вам дякую. І до побачення, ще зустрінемося. На все добре.